Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхала на COLPLACE. У нас на годиннику 20:00 вечора. Приїхала я на спортивну водойму половити коропчука та осетра. Подивимося, що з цього у мене вийде. Я гадаю, що ніч вже більш прохолодна, рибка більш активується, вона починає нажирати на зиму. Тож гадаю, що у неї буде активність непоганенька. А ви підтримайте мій канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар та задавайте питання щодо цього відео, якщо вам щось цікаво. А я буду потихеньку розбирати свої речі та збиратися ловити рибу. Я приїхала сьогодні на 8-й сектор. Бачите, там ззаді 8-й сектор. Буду намагатися щось піймати. Нарешті облаштувала вже своє робоче місце. Там у мене стул, мат, вода, підсака, мої вудлища. І тут робоче вудлище Sportex. Давайте ближче, я вам детальніше все це покажу. Значить, вудлище у мене це мої Sportex Rapid Feeder Medium на тих самих катушечках з тими самими жилочками. Воно, бачите, щось не фокусується. Ну ладно, такий у них файний гарний дизайн. Сигналізатори мої Q9 RGB-шні, флазари. Далі у мене, бачите, тут який світлячок, лампа. Стійки мої також. Свінгера стоять. Гарно облаштувалась, але ж чекаю поки що на рибку. Далі у мене тут іде підсака моя Sportex, водичка для рибки, також вже зволожений мат стоїть. Тут мішок для зважування, мангіна місочка з їжею. Тут у мене йде монтажна така зона, тут всякі різні повідки, які мені необхідні. Тут в сумочці також все, що мені необхідно. Ловлю я на корм від Олексія Пугача, також всі попапи, баланси, бойли, пелет, все це також від Олексія Пугача. Ну і, звичайно, моє крісло, яке мені подарували. Бачите, отак от я, в общем, облаштувалась. І тут сподове вудлище виходить. Так, друзі, що я буду використовувати сьогодні собі на закорм? Бачите, отакий пелет різної фракції від Олексія Пугача. Він такий м'якенький доволі таки.
І жирний. Це дуже круто. Це від Spodmix Superfish. Там іде 3, 4, 5, 6 мм. Далі у мене є отакий ліквід Squid Cranberry. У мене було десь половинка, я долила води. Зараз буду годуватись суто пелетом, тому отак пів баночки я додам саме ліквіду. Ну і ще у мене є отакі бойли від Олексія Пугача. Я трішки пізніше їх буду також додавати, але перший закорм у мене буде саме от такий типу пелет різної фракції з ліквідом. Дам рибки харчовий сигнал, а потім вже буду додавати в мій корм саме бойлів. Хай настоються, потім будемо готуватись. Фух, так, друзяки, у мене вже перша рибка є, але я ходила в туалет попісять, і вийшло так, що я не почула, у мене не спрацював чомусь педжер. Це дуже дивно, але перша рибка у мене є. Дивіться, зараз вам її обережно покажу. О, отакий, коротше, невеличкий коробчик. Зараз я його достану до мата, поставлю та вам детальніше покажу та розповім про все. Це отакий, бачите, лисий, гарний коробчук. Опа! Я вже вся мокра від нього. Але нічого. Головне, що у нас є з вами перша рибка. Це є дуже круто, я дуже задоволена, що піймала першого такого красеня. Вау! Продовжуємо нашу риболовлю. І, до речі, він клюнув у мене не з середини водойми, там, де я годувала однесеньку точку, а він клюнув у мене саме з-під тих кущів, з-під того берега. Ну, одна паличка у мене пошукова, а друга паличка у мене біля мого корму. Зараз все швидесенько роблю, перезакидаюсь та продовжую свою риболовлю. А цього красунчика я відпускаю.
Привет, дружок. Пропускай.
Какой ты красивый.
Отак от швидко, друзі, настав і ранок, а з ним і 1 вересня. Тож, всіх школярів вітаю, хто пішов у школу, хто тільки-тільки пішов навчатись. Також всіх вітаю і батьків також. Значить, у нас такий, знаєте, коротенький сюжет получається. Я хочу вам сказати чи запитати, чи подобаються вам більш такі коротенькі сюжети більше, ніж відео, які там дляться 30 хвилин. Напишіть це у коменті, мені дуже цікаво. Насправді ніч пройшла доволі таки тихо, водойма мовчала взагалі, буквально хтось там ще сома достав і нам подфартило впіймати одненького коропчука. Все одно я, знаєте, була тут ніч, я відпочила, таке зв'язне небо було, ну прям дуже зв'язне. Манга набігався з собаками. Я все ж таки отримала адреналін від того, що піймала рибу. Поспілкувалась з деякими рибалками. Гарна ніч, набагато краще, ніж просто поспати її і все. Тож, напевно, на цьому я буду завершувати свою риболовлю, так як якийсь час ранку я вже сиджу, але від цього немає ніяких результатів.
О, це був центр водойми. Ми там <laughs> нещодавно годувались. Ну, але та й таке. Те, що вона випригує, то добре, бо зараз водичка вже прохолодніше стає потрошки, короп стає більш активним і він харчується для того, щоб набирати свою жирову масу для зими, для того, щоб зимувати. Напевно, да, буду вже з вами прощатися. Я дуже рада, що ви в мене всі є. Підтримуйте мене. Бачите, от ви почали давати активність, і я також вам почала давати віддачу в вигляді відео, які я викладаю зараз на своєму каналі. Попереду вас ще чекає багато всього різного, цікавого, не тільки коропової риболовлі, кому це також цікаво. Тож, друзі, всіх вас люблю, буду з вами прощатись. Слава Україні всім! Слава ЗСУ! Всім па-па!